Що не так із сучасним гербом міста Запоріжжя?
Все не так. Половина міст, я сміливо це кажу, Європи засновані від римських військових таборів. Ну, якщо від таборів, то <laughs> один з перших таборів у нас тут був ще за часів Святослава, а потім ще фортеця Вишневецького. А місто з'явилося в 1770 році як частина військової політики Російської імперії. Тоді була побудована Дніпровська лінія фортець. Одна з цих фортець в 1770 році побудувалася в старій частині міста. Сьогодні це стара частина міста Запоріжжя.
Але ж вона побудувалась не на порожньому місці.
А я про інше хочу сказати. А через 5 років з цієї фортеці пішли і зруйнували Запорізьку Січ. Фортеця нам принесла кріпацтво за часів Катерини II. В 1811 році російський імператор дарує своїм указом місту Олександрівську отакий герб. Що ми бачимо на цьому гербу? Дві військових рушниці російських. А нижня частина — лук, які символізують, якщо верхня частина — славу російської зброї, вони цим гербом засвідчили свою перемогу Росії над Кримом.